Вітаю! Ось і пролетів тиждень. Цей тиждень був не наскільки продуктивний, <laughs> як попередній, бо дуже багато роботи було і там біля хати дуже мало часу проводив. Попадав після обіду, трішки попрацював. Ну, все одно, хоч трішки, але робота продвигається. Так що, приємного вам перегляду, підписуйтесь, коментуйте і дивимось. Сьогодні попав до хатки ближче до вечора. Покормив Степана, Степан довольний. І зараз буду переодягатися і продовжувати штукатурити. В принципі, тут не так багато. Ще поки думаю, як правильно зробити з цією плитою. Бо я на даний момент не горю з таким великим бажанням їй щось розбирати або робити дуже класно. Хочеться спочатку тест-драйв провести, як вона себе буде почувати. І заліз сюди. Я не знаю, воно буде видно чи не буде. Там воно йде якась труба. Через ту трубу якось йде тепло, воно нагріває все оце парове отоплення, і воно в хаті стає тепло. Для цього треба набрати в систему води. А тут попередні власники, коли вже тут ніхто не жив, вони забули сточити воду. А тут у нас от такий нюанс. Ось такий. Бо вони казали, що тут воду спустили, тут десь дірка, я все походив, подивився, пошукав. Дірки я тут ніде не бачу. Тут, звісно, вони так трошки наробили. То не знаю, треба набрати буде систему водою і подивитись, де та дірка, де вона тече, бо так по всій хаті я походив, подивився по цих всіх нижніх трубах, за всіма меблями і так далі. Ніде я її не бачу. Тут дірку, то прийдеться робити так. Робити калюжі, так її шукати. То зараз переодягаюсь, і поки сонечко трошки вилізло, то буду шпаклювати стінку далі. Так що зараз на штатив і починаємо працювати.
Такс. Наліпив. <laughs> Вже місцями пересихало, прям непогано. То можна сказати, що в принципі більшу частину вже вирівняв. Знову ж, не ідеально, не під плитку і так далі, не під якусь там супермебель. А от щоб просто більш-менш нормально було. Тут ще понизу, хай воно вже нормально підсохне. Я ще добряче перегрунтую. І потім подивлюсь, або вже відразу товстим фінішним шаром, і чи може ще трішки місцями підрівняю, теж потім. Ну, поки більш-менш нормально. Головне, що мені, в принципі, подобається, то піде. Вже вечеріє. Пора додому збиратись. Так що, до наступного дня. Новий день. Доїхала наша щебіночка. Зараз це все висипаємо, розраховуємося і продовжуємо засипати септик. Все, насипали. вісім тонн на три тисячі. Там триста чимось за тонну. Тут одна частина такого крупного, це щоб засипати, а знизу таке міленьке, це піде на стяжки, на мостки, на всяке отаке. Там же ж треба буде заливати стяжки і в ванні, і в віранді майбутньої нової, і в кухні. То воно якраз туди піде. А цей весь великий, ці великі камінчики вони виберуться і засипляться туди в септик. Якраз там, де каміння, там також є ще крупна така фракція, то і туди воно якраз все і піде. Так що так, сьогодні працюю. Весь день в роз'їздах, то те, то те, багато роботи, то біля хати сьогодні працювати не зможу. Нема часу. Та до наступного дня. Новий день. Прийшов до хати, кормлю Степана. Степан опять довольний. <laughs> І прийшов, подивився, що я тут намазав. Все висохло. Прям нормально висохло. То зараз це все діло перегрунтую і буду збиратися в місто, пойду, там треба докупити трішки всяких цих підрозетників, всіх оцих нюансів. Ще про запас шпаклівки візьму. То зараз наш штатив ґрунтуємо і їдемо в місто. Так що дивимося.
Так. двадцять хвилинок пройшло. Перегрунтував. Трішки більше літра пішло. А за цей час шпаклівки я сюди пхав уже, мабуть, мішка два з половиною. Багато. Багато, ну, що є. В принципі, сюди, я думаю, на стіни ще мішок старта точно піде. А фініша не знаю, мабуть, також мішечок і все. То зараз винесу каналізаційні труби, які я купив разом же ж з цим всім вони приїхали. І буду викладати, міряти, які кутики, скільки метрів ще докупити треба, бо я взяв самі длінні, такі по два, по три метри. Такі посилені, жовтенького кольору. От по них машина буде їздити. Ну, принаймні моя. <laughs> Вона не така важка, але все одно. То взяв, то треба зараз буде заміряти це все. І поїхати докупити це все. Докупити підрозетники, там ще парашутики, кріплення для проводу і всякі такі штучки. То зараз все перемірю та буду збиратися їхати. Новий день. А точніше вже ближче до вечора. Е, диму не видно. Перед цим було видно прям добряче. Зараз прогрілося. Що хочу сказати. Хатинка ожила. Степан їсть. <laughs> Загубив бубку. <laughs> Сьогодні після роботи вирішив попрацювати. Приїхав, щось духу не було працювати. І думаю, перевірю герметичність системи. Все робив не по плану, розширювального бачка в нас немає поки що. Ну і я взяв, надів сюди ялинку, підключив від колонки шлангу і набрав водичку. Набирав, набирав. Система, на щастя, герметична. Це мене дуже сильно порадувало. І там, де в нас було заварене, там нічого не протікає, все нормально, набрав водички. То тут у нас вже прям гаряче-гаряче. Це я палю десь близько години. Тут у нас гаряче, а тут у нас, мабуть, води немає, бо сюди воно навряд чи додавило б без розширювального бачка. Там, де варили, пиляли, варили, там все сухеньке, на щастя. І тут також ця труба вся тепла, і зараз... О, воно вже далі пішло. Ну тут ще не дуже, єле-єле таке трішки. Батарея також гаряча. І вже понизу. Воно дійшло до батареї, пішло назад. Скоріш за все, воно все десь така повітряна пробка. І за цього воно далі не буде прогрівати. Ну, все одно, зато я знаю, що оце все діло герметичне, воно працює. І слава Богу. І тут у нас отака краса.
Горить тяга, класно. Диму в хаті немає зовсім, хоча тут оце все єле дихає, <laughs> так скажемо. Там щілини, ну воно ніде дим не проходить і прям, прям класно. Тут в цей духовний шкаф, мабуть, <laughs> я не знаю, як воно називається правильно. Там також вже така жарюка-жарюка. Так, ще треба навчитися, щоб не загубити їх. Як їх правильно ставити. Бо нормальної кочерги всякого такого немає. Тут воно все, все таке. Ці диски міняти також треба, бо тут щілини такі великі. Ну, вже поперегорало там. Ну, всередині, головне, що всередині там, в принципі, все більш-менш нормально. Це мене дуже сильно порадувало. Ну, там перед цим є ціле відро, це велике. Яку шпаклівку замішував. Вибрав від, звідси оцієї золи, чи як воно називається, також не знаю, як правильно. То ось такі у нас поки справи тут. Гріємо, перевіряємо, як воно все працює. Бо зараз вже дуже сильно холодає. І працювати вже по холоду, по-перше, складніше, а по-друге, набагато довше все сохне. То зараз випалю тут це із цього духового шкафа, ці плитки, бо тут воно таким старим жиром чи олією трохи по хаті запах, то зараз це все ще провітрюю. І буду збиратись, думаю, десь через півгодинки йти вже до хати. Так що до завтра. Хотів запитати у спеціалістів. Зараз у нас вісімнадцяте серпня. От такий лист винограді. От такі гронки винограда. Це він ще доволі міленький, тут є крупніші. Ось такі. Ой, що ви розуміли. То дуже цікаво, що може хтось знає, що це за сорт. Бо там по дві кісточки всередині. Дуже м'який, солодкий такий. Прям класний. І самі ягоди прям дуже великі. Більше за мого <laughs> великого пальця. То може хтось знає, підскажіть, будь ласка. Бо що він сподобався, він за весь сезон не об-, не оброблявся ні разу. Нічим. Він тут в затінку росте під деревами. Зараз у нас одинадцята дня, у нас тут сонечко, і отак воно йде. І там у нас воно сідає. То в нього тут сонця майже й немає. І він ні разу не оброблявся, лист прям прекрасний, лоза прекрасна. Ось таке воно все. І не мерзне. Були заморозки, все померзло. От для прикладу, тут кишмиш нещасний, який вже бджоли доїдають. Він весь хворів, померз, відійшов, знову померз, потім знову відійшов і так далі. А тут Лідія, яка не хворіє, і вона також не оброблялась.
Ось такі гриби. І так далі. То прям дуже хочеться собі його розмножити. В цьому році собі чубуків наріжу. Там я ще був камінчиками поприкопував. Вон там. То щось буде. То скажіть, будь ласка, якщо хтось знає, що це може бути, хоча б приблизно. Новий день. Пройшов до хатинки, перевірив, все нормально, <laughs> нічого не згоріло. Я ще трішки був цих дров накидав та й пішов. То зайшов набагато тепліше в хаті, навіть чим на вулиці. Перед цим все вікна позакривав і так далі, то прям класно, прям довольний. То сьогодні взяв ось таку штуку. І добрався до цих плиточок. Вони були зафарбовані вже двісті разів і так далі. То мені було цікаво, яким вони кольором. Цей колір мені прям подобається. Цей колір мені прям не сильно <laughs> подобається. Він такий прям як радянська ванна. Ну це і також, ну якщо він був весь такий, то можна було б щось би там погратися. Ну так, в принципі, що є. То вчора перевірив, я її палив десь години три мінімум, може навіть навіть трішки більше. То, в принципі, тут воно сильно таке воно тепле, але не нагрівається. Плитка нагрівається, питань нема. Тут воно майже не нагрівається, то в принципі, я думаю, що оцю стінку, оце все, в принципі, можна шпаклівку напхати туди. Як мінімум, типа, воно у мене все є, зроблю, воно відразу буде більш-менш. Як максимум, якщо воно потріскається, я потім це все демонтую і зроблю класно. Бо, в принципі, перші враження від цієї плити в мене доволі позитивні. Хоча мені нема з чим зрівняти, бо я ніколи в житті таким не <laughs> займався. Ну, прям сподобалось, прикольно. І також от, оце вся оця конструкція і так далі, вона також майже не гріється, бо я вже там через кілька годин паління відкрив оцю красу нашу, запхав туди прям так добряче руку, і воно просто, ну, тепле повітря. Воно прям сильно не нагрівалось, ну, в хаті дуже тепло, бо від тут, тут металевий такий екран стоїть, від нього тепло, від самої плити тепло, з духовки тепло. То виходить оця вся частина, покудова плитка, воно, от, воно гаряче. Далі воно вже просто тепленьке. То візьму горилочкою, обшкребу цю всю плитку, там підфарбую, типу, і воно так і буде. Плиточку то відмию. Так воно і буде гарно, класно. Це верх закидую глиною, перетру, воно висохне, я не знаю, може спробую пошпаклюю з хорошою сіткою. Спробую, подивимося, воно скоріш за все потріскається, ну то він потріскається вже пізніше. <laughs> Побачимо, може нормально буде, а може і ні. То таке. Ще поки думаю. І також тут. Тут, де йдуть труби, оця вся частина, і трішки тут, я не знаю, десь, ну менше навіть, чим пів квадрату, там, де ото воно палиться, там через стінку, там воно, ну не прям, щоб гаряче, ну і не таке, щоб холодне. <laughs> Отут з приводу цього не знаю, бо тут стін-, стінка гарячіша навіть, ну, чим з тієї сторони над самою плитою.
То, скоріш за все, тут також. Воно, я вже перевірив, оця сітка не горить, її брав прям горілки, вона просто там з неї там покриття якесь лакове чи ну, якесь таке. Просто перетліває і все, вона просто кришиться. Тобто пожару не нароблю, це сто відсотків. Спробую, пізніше спробую. Якщо до того моменту, поки я сюди дойду, там в планах нічого не зміниться, то, скоріш за все, таки зроблю. Ну, прям позитивні враження від цього всього, прям, не знаю. <laughs> Прям радісно. То зараз треба вже закінчити цю всю шпаклівку. Вчора привіз ще шість мішків. І перед цим згадав, я говорив, що два з половиною пішло, три з половиною, майже чотири мішки вже сюди, бо сюди на низ тільки пішло майже два мішки. Прям дуже багато. І ну, що є. Гіпсокартон, правда, я не хочу, бо мені максимально не подобається, коли гіпсокартон. Воно там бубонить, пустота, і ти знаєш, що там от всяке от таке. А так ти його суцільним заліпив, воно красиво, класно. І буде вже так. То зараз наш штатив. І буду це все перешпак... Це зараз все перешпаклюю, замішаю глину, закидаю. Потім на вечір я вже заготовив там все, розпалю, щоб воно висохло швидше, і буде красота. Так що, починаємо. Так. Мазав, мазав і в процесі зрозумів, що зробив, в принципі, дурницю. Бо це можна було помазати клей цементом, а не шпаклівкою. Ну, Бог з ним. Розтоплю, подивлюсь, потріскається, то потріскається, ні, то ні. Так. Тут уже повідбивав частину для підвіконня, щоб пізніше його оце все дістати. Сюди вже зарані сітку закинув наперед. Тут попробивав, щоб потім вікно демонтувати разом з рамою.
То, в принципі, таку основну частину замазав. Все одно, поки нема вікон, поки не викорчувані ще оці рами, підвіконня і так далі. І поки РЕС, який ніяк не доїде вже більше тижня, а там же ж ті провода торчать, а я їх не хочу звідси вимикати, шукати і так далі, щоб дорівняти цю частину і так далі. Коротше, таке щось. Таке. Ну, поки наліпив. Таке основне є. Все зараз впирається знову ж в ресовців і в нові вікна. То, думаю, завтра поїду, замовлю вікна. Не знаю, як довго вони будуть робитися. Бо мені щось здається, що це буде мінімум тиждень. Мінімум тиждень. Зараз я так по прогнозах подивився, то сьогодні вже тепліше. І декілька днів, може навіть тиждень буде теплий, то, мабуть, там завтра, післязавтра вже почну, доробимо цоколя, доробимо фундамента, дольємо, поки воно сухо, щоб воно хоч трошки підсохло. І завтра, мабуть, поїду, або післязавтра поїду ж знову в РЕС. Спитаю в них, що вони не їдуть, бо це геть не діло. Це геть не подобається. Роботи за цей тиждень багато не зробилося, бо зайнятий постійно, то те, то те. Ну, все одно. Хоч трішки, хоч щось, но є. А далі, далі будемо чекати РЕС, чекати вікна, це все замовляти, робити, копати траншею під каналізацію, засипати каналізацію, засверлюватись. Роботи, як завжди, дуже багато. І також ще забетонувати треба стовпчики під нову фіртку і нові ворота, бо метал, в принципі, вже разом з цією всією красою воно приїхало. Все приїхало. То треба, поки ще тепло, поки ще сонечко, то треба працювати. Так, продовжуємо. Взяв стару глину з полової, перебив її прям добряче. І зараз буду це все замазувати. Ну, зараз вже якраз вечеріє. То замажу зараз, позатираю це все, розтоплю, відпочину. Якраз воно підсохне скоріше, то зараз на штатив і починаємо. Нарешті закінчив. Прийшов сусід, потім прийшла Настя, вечерю принесла, то зараз сидимо гріємося тут. То зараз кімната виглядає ось так. Трубу забув помити. <laughs> Вже завтра помию, вже сил немає.
І також розтопив нашу плиту, щоб все просохло гарненько. Ось така краса у нас. То на цьому буду відео і закінчувати. За цей тиждень не так багато роботи зробилося, бо багато другої роботи, більш важливішої. То тут все одно потихеньку, но робота продвигається. То дякую вам, що додивились це відео до кінця. Бережіть себе. І до нового відео. А це шматочок для прекрасних людей, які дивляться відео до кінця. Затестив я мішалку. Працює вона прекрасно. Уже це скільки? Вже п'ять зробив замісів. Степан лежить. Степан, скажи привіт добрим людям. І ось тут у нас вже іде процес, це ви вже побачите в наступній серії. І знову ж, тут ставить на штатив я не можу знімати, <laughs> бо дуже сильно сонце зараз шкварить. Зранку дуже холодно, <laughs> вдень жарко, вечором холодно. Так що ще раз вам дякую, що додивились до кінця. До нового відео. Бережіть себе.